Сьогодні про таке. Вибухова середа. Українські дрони вразили об'єкти ВПК РФ, зокрема завод «Атлант-Аеро». Плани на літо. За словами головнокомандувача ЗСУ, метою окупантів є вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Саміт НАТО, зустріч Зеленського і Трампа, а також чи буде засудження Росії у фінальному комюніке. Команда Путіна? Чому Угорщина і Словаччина відмовляються приймати 18-й пакет санкцій проти Росії і навіщо відверто шантажують решту Євросоюзу? Перемога по-іранськи. Чи зможе режим аятол оговтатись від удару, який отримав від Ізраїля і США? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони вразили завод «Атлант-Аеро» у Таганрозі. Йдеться про один із ключових об'єктів ВПК РФ. Він спеціалізується на компонентах для бойових БПЛА, комплексів РЕБ і систем управління. Крім того, атаковано російський НПЗ «Азовпродукт» на Ростовщині. Також гучно було в районі військової бази «Енгельс». Ну і на Забайкаллі щось відбувається на території військової частини. Місцеві засоби масової дезінформації повідомляють про пожежу і детонацію. Інформація уточнюється. Сили оборони України звільнили населений пункт на межі Харківської та Донецької областей. Про це повідомили представники 3-ї окремої штурмової бригади. Під час рейдово-ударних дій їм вдалося повністю розбити цілий взвод російських окупантів. Українські бійці закріпилися на нових позиціях. Ймовірною метою окупантів на літо 25-го року є вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Ось що зараз відбувається на гарячих напрямках.
Замах на Зеленського у Польщі. СБУ запобігла черговій спробі замаху на президента України. Відбулося це у 2024 році. Завдання було фізичне усунення Володимира Зеленського в аеропорту Жешув. Його готував поляк, військовий пенсіонер, якого завербували російські спецслужби. Ліквідувати ворогів також продовжують ЗСУ. Українські бійці знищили черговий катер Чорноморського флоту Російської Федерації з десантом, який рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. Незважаючи на втрати, Росія посилює військову присутність на фронті, роблячи ставку на чисельну перевагу. Проти України задіяно близько 700 тисяч російських військових, включно з оперативним резервом. Їхньою мотивацією в основному є фінансова винагорода. Про це заявив Олександр Сирський. За його словами, ворог готується до затяжної війни на виснаження.
Данная группировка Использует принцип так называемых мясных штурмов для достижения хотя бы тактического уровня задач непосредственно на линии боевого соприкосновения. Показательным фактом есть эпизод, задокументированный самой российской стороной, бои в Сумской области, где во время безуспешных штурмов штурмовая группа, которая насчитывала до 100 человек личного состава, в живых осталось 92.
А ще диктатор продовжує у своєму репертуарі розповідати про надможливості його ядерної тріади. В останньому своєму зверненні він заявив про вдосконалені розробки, які незабаром з'являться в російській армії.
В ракетные войска стратегического назначения будут поставлены современные комплексы «Ярс», а авиационную составляющую стратегических ядерных сил уже в текущем году пополнят модернизированные ракетоносцы Ту-160М.
Але здається, що це лише слова, бо про сучасного Орешника ми вже чули.
И секторальные санкции, и, соответственно, персональные санкции со стороны Соединенных Штатов и европейских стран фактически поставили на паузу возможности воспроизводства Российской Федерации всех образцов современных видов вооружения. Да, до определенного момента в Российской Федерации сохраняется возможность масштабирования средств поражения, но следует отметить, что возможности российского ВПК крайне ограничены.
Ну а поки Путін тільки розповідає, ЗСУ діють. Сили оборони завдали удару по нафтобазі комбінат «Атлас» у Ростовській області, яка забезпечує паливно-мастильними матеріалами Збройні сили держави-агресора. Це не перша і не остання атака на нафтобази, тим більше дронів в українській армії ставатиме все більше. Президент Зеленський провів зустрічі з керівниками аналітичних та дослідницьких центрів Великобританії, на якій обговорили виготовлення дронів-перехоплювачів та далекобійних БПЛА.
Будет внедряться как так называемый датский опыт, это непосредственное финансирование украинского Укроборонпрома с целью выпуска, соответственно, и дронов-перехватчиков, и <clears throat> ударных БПЛА на территории Украины, так и, соответственно, расширение производства данной номенклатуры на территории Великобритании и других европейских стран.
Ну а росіяни шукають крайніх. Російська влада вдруге за місяць публічно звинуватила Сербію в тому, що вона дозволяє її озброєнню потрапляти в Україну.
Российскую Федерацию не устраивает так называемая многовекторность Сербии, то есть желание, как говорил первый украинский президент, пройти между капелек, а лавировать между интересами, соответственно, Соединенных Штатов, европейских стран НАТО и Российской Федерации.
Российская Федерация давлением на Сербию пытается сохранить свое военно-политическое присутствие на Балканах.
І в найближчі кілька годин, ймовірно, буде встановлено повне припинення вогню у війні між Ізраїлем та Іраном, заявив Дональд Трамп.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Просто зараз. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. У Дніпрі, місті Самар, сьогодні день жалоби. Це пов'язано з вчорашнім російським обстрілом, жертвами якого стала 21 людина. Кількість постраждалих перевищила 300 осіб, серед них діти. Нагадаю, окупанти вгатили по Дніпропетровщині балістикою. Пошкоджені школи, дитсадки, медичні заклади, громадський транспорт, критична інфраструктура, адмінбудівлі. Це далеко не повний список. Минулої ночі росіяни атакували Харків. Окупанти використовували ударні безпілотники. Постраждало цивільне підприємство та незаселений житловий будинок. Одна людина отримала поранення. З початку повномасштабного вторгнення РФ випустило по Україні 28 743 шахеди. Про це сказав президент України Зеленський під час виступу у парламенті Нідерландів. Він додав, що 2736 дронів, а це майже 10% від загальної кількості, Росія застосувала у червні 25-го року. Президент України наголосив, що Росія ніколи б не запускала ці БПЛА, якби її не підтримував іранський режим. Водночас Зеленський підкреслив, що Україна перехоплювала ці шахеди завдяки підтримці партнерів. А виступаючи на саміті НАТО, український лідер сказав таке.
Безсумнівно, Путіна потрібно зупинити. І саме зараз, і саме в Україні. Але ми маємо розуміти, його цілі виходять далеко за межі України. Європейським країнам потрібно збільшити витрати на оборону. Ми вважаємо, що 5% ВВП – це правильний рівень. Об'єднана Європа здатна створити таку оборонну спроможність, яка зруйнує ілюзію Росії про те, що війна з Європою може дати їй щось. Щоб знищити цю ілюзію швидше, потрібно позбавити Росію можливості безкарно вести війну проти України. Краще стримати Росію там, де вона вже загрузла.
До речі, сьогодні відбулася зустріч Зеленського з Трампом. З'явиться більше інформації, то залюбки поділюся нею з вами. Велика Британія оплатить ракети для української ППО за рахунок російських активів. Про це пише Політіко. Йдеться про ракети «Асрам» класу повітря-повітря, тобто ті, якими оснащуються бойові літаки. Однак вони чудово показали себе в якості ракет класу «Земля-повітря». В поєднанні з мобільними платформами ці ракети ефективно перехоплюють ворожі цілі.
Росія планує приділити особливу увагу ядерній тріаді під час технічної модернізації своєї армії. Про це повідомив диктатор Путін, зустрічаючись з російською молоддю. До чого готуватись світу?
Путін знову за своє. Вчергове він твердить про страшилки, які країни Альянсу розповідають своєму народу.
Обосновывая свои планы, руководство Альянса вновь твердит о какой-то угрозе со стороны России, о каком-то нашем возможном вторжении в Европу. Сами себе придумали эту страшилку и повторяют ее из года в год для того, чтобы обманывать свой собственный народ и вытаскивать из него деньги.
Звісно, і саме тому Путін і вимагає більше ядерних ракет.
Особое внимание здесь уделим нашей ядерной триаде. Так, в ракетные войска стратегического назначения будут поставлены современные комплексы «Ярс», а авиационную составляющую стратегических ядерных сил уже в текущем году пополнят модернизированные ракетоносцы Ту-160М. Кроме того, разворачивается серийное производство новейшего ракетного комплекса средней дальности «Орешник».
Але щоб ви не думали, що це просто так, усе заради суверенітету та безпеки. Так, саме безпеки Російської Федерації. От тільки від кого – не зрозуміло.
В Кремле очень четко осознают, что если бы не ядерное оружие, то против Российской Федерации было бы использовано гораздо больше разного рода вооружения, разного рода ресурсов в виде санкционного давления со стороны США, Европы. Никто бы с Россией не сюсюкался. Поэтому вот они делают единственный упор на ядерное оружие.
На зустрічі з військовими в академії Путін із серйозним обличчям говорив, що в Росії є все – і носії, і боєголовки. Але, схоже, цього всього має бути ще більше. Звісно ж, знову ж таки для безпеки.
Нас не может не беспокоить и то, что ряд западных политиков продолжают вынашивать планы нанесения России стратегического поражения. Никак их история ничему не учит.
Але наскільки реальною є загроза для Російської Федерації без ракет?
Но опасности никакой нет. Еще раз, никто на Российскую Федерацию нападать не хочет, не планирует. Она длинная, она бесконечная. У Европы просто людей не хватит, чтобы вот пройти всю Российскую Федерацию. Еще осваивать надо, вкладывать туда деньги. Это делать никто не будет точно, от слова совсем. Никому эти природные ресурсы Российской Федерации не нужны. Их проще будет купить у кого-то другого, чем вкладывать деньги, инвестировать, потом непонятно, что там будет происходить. Поэтому Эти все угрозы, они преувеличены.
Путін знову грає роль фортеці в облозі. Увесь світ – вороги, і без ядерної дубинки виходить ніяк. Стратегія стара, як сам Путін – залякати, мобілізувати і не дай Боже, щоб хтось засумнівався у величі держави.
Логика у Путина следующая. Когда-то у него был помощником такой гений, отрицательный гений Владислав Юрьевич Сурков, который придумал в свое время сентенцию следующую. Народ гораздо проще объединить против кого-то, чем за кого-то или за что-то. Что и делает Российская Федерация. Намного проще объединить людей вокруг Путина, когда есть внешняя угроза. Она выдумана, она не настоящая, но она культивируется, и народ вокруг Путина начинает объединяться. Вот для этого все и делается.
Цікаво й те, де саме все це відбувалося – в академії, яка якраз і готує майбутніх офіцерів і для ракетних військ. Символічно, що саме там Путін виголошує промови про ракети і безпеку. Але виникає запитання, наскільки всі ці гучні слова взагалі відображають реальний стан російської армії.
Количество больше ничего не даст. Ну, то ли дело там 5 тысяч, то ли дело 6 тысяч, оно роли не играет. Скорее всего, Российской Федерации необходимо средство доставки. Вот с этим у них действительно проблема. Вот у тебя есть ядерная бомба, вот она у тебя находится, вот она у тебя лежит на складе, таких вот 5500. Но чтобы отправить по врагу, у тебя же ничего нету. Ну как ты отправишь? Ты же не погрузишь на грузовик и отвезешь ее куда-то, не знаю, там под Вашингтон или под Нью-Йорк. Для этого тебе нужны какие-то супер-ультра современные ракеты. Ярс, Орешник, там, Ангара, что угодно. И вот именно на это Российская Федерация делает упор.
Ну гаразд, виробляти більше ярсів, запускати «Орешник» і модернізувати ракетоносці Ту-160М. Але наскільки зараз у Росії реально нарощувати виробництво такого озброєння?
Никто не знает. Никто не знает от слова совсем. То есть, если обычные ракеты они еще могут делать, они их производят, они покупают электронику, то со всем остальным, как я сказал, с самолетами, как мне специалист пояснил, сделать их просто невозможно. То есть я был сам удивлен, мне говорят, нет, нельзя. Технология потеряна, люди умерли уже, кто разъехался за границу, еще живой, старый. Оборудование тоже в потерях, чертежи потеряны, все, вернуть их нельзя.
Отже, ракети заради безпеки, а безпека через ракети. Вічне коло. Тільки от виникає ще одне питання. Якщо завтра знову буде загроза безпеці, що тоді? Ще більше ракет? Чи, може, два Путіна?
Очікується, що сьогодні Україна та Рада Європи підпишуть угоду про створення спецтрибуналу за злочин агресії РФ проти України. Тим часом Угорщина та Словаччина відмовляються приймати 18-й пакет санкцій проти Росії і відверто шантажують решту Євросоюзу. Подробиці далі.
Угорщина та Словаччина відмовилися схвалити новий 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти РФ після засідання міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що мета ЄС – прийняття нових суворіших санкцій, ніж будь-коли раніше, і надання українцям більшої кількості зброї та грошей. Але Угорщина та Словаччина проти цього.
Ми ясно дали зрозуміти, що не дозволимо угорцям надсилати гроші в Україну. Ми не готові робити внесок у будь-яку нову фінансову підтримку, будь-які нові постачання зброї, будь-які нові військові операції. Петер Сіярто, голова МЗС Угорщини.
18-й пакет санкцій передбачає обмеження щодо понад 30 фізичних та юридичних осіб, двох китайських банків, відключення 22 російських банків від SWIFT, а також включення 77 танкерів тіньового флоту РФ до чорних списків. Крім цього, Єврокомісія пропонує знизити ціну на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Але Угорщина та Словаччина не готові до цього, оскільки відмова від купівлі дешевих вуглеводнів із РФ відразу вдарить по платіжках пересічних громадян.
Прем'єр-міністр Угорщини ще раніше пропонував взагалі зняти попередні санкційні обмеження з Росії у зв'язку із загостренням ситуації на Близькому Сході та можливому стрибку цін на нафту. І начебто для того, щоб Європа не страждала, то потрібно знімати санкції з Росії. Хай Росія продовжує забезпечувати дешевою нафтою та газом Європу.
Після засідання міністрів закордонних справ ЄС у Брюсселі деякі дипломати не на камеру заявили, що так само не погоджуються зі зниженням стелі цін.
Деякі делегації більш відверті хочуть прибрати зниження верхньої межі ціни на російську нафту, враховуючи поточний стан міжнародного ринку нафти, тоді як інші хочуть його зберегти. Проте ми дуже близькі до угоди. Дипломат ЄС.
Швидше за все, як це було і минулого року, представники Угорщини та Словаччини хочуть вичавити все із ситуації, що склалася, і отримати для себе якісь поступки.
Скоріш за все, все може закінчитися тим, що Угорщина та Словаччина таки проголосують за санкційний пакет, але при цьому, звичайно, як завжди, будуть виторговувати для себе якісь преференції від Брюсселю, якісь дотації та, можливо, якісь виключення із санкцій, які будуть запроваджуватися додаткових проти Росії.
Цього року Держдума РФ вже двічі переглядала бюджет, який зверстаний за ціною $70 за барель. І ціна у $45 має просто обрушити економіку Кремля. Тобто 18-й пакет фактично може посадити за стіл переговорів Путіна.
После введения 17-го пакета санкций Россия на треть уменьшила продажи энергоресурсов на европейском рынке. Буквально за первую неделю работы вот этого 17-го пакета. То есть мы можем представить себе скорость действия этих санкций, если 18-й пакет будет, ну, хотя бы таким, как его анонсируют, этот эффект может быть еще раньше, особенно в вопросе снижения цены покупки на российскую нефть максимальной цены с 60 долларов до 45.
Голосування Європейської ради щодо 18-го пакету має відбутися 27 червня. Тож представники ЄС ще мають час, щоб знайти компроміс або натиснути на Угорщину та Словаччину.
Переносимося на Близький Схід. Там, судячи з усього, завершилась війна між Ізраїлем і Іраном. Кажу це з обережністю, бо до стабільності на Близькому Сході ще ой як далеко. Але можна і інакше, без зайвої обережності і без зайвої скромності. Трампа номінували на Нобелівську премію миру через події на Близькому Сході. У листі до Нобелівського комітету республіканець Баді Картер рекомендував саме президента США на присудження премії на знак визнання його надзвичайної та історичної ролі у посередництві та припиненні збройного конфлікту між Ізраїлем і Іраном. І можна було б на цьому закінчити, але є ще така інформація. Іран оголосив про перемогу над Ізраїлем. Про це кажуть ті представники іранського керівництва, яким пощастило вижити. Багато питань, зокрема про Сполучені Штати. Їх іранці теж перемогли? Може, колись дізнаємось. Вже відомо інше. Іранська ядерна програма знищена. Заводи по виробництву ракет і дронів атаковані. Політична ситуація в країні вкрай нестабільна. Як то кажуть, з такими перемогами і поразок не треба. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!